I sat there, tears falling from my eyes. The
Ну ось ми щойно прилетіли у австрійську столицю. Дуже тихо зараз у Віденському аеропорту, і це хороша новина, тому що мені потрібно як можна швидше добратися до центру міста, оскільки там мене вже чекають деякі читачі е, блогу. У Відні дуже добре розвинута транспортна інфраструктура. Фактично аеропорт знаходиться на одній із ліній приміської електрички Шнельбан. Наш друг з Сербії. Зараз намагається мені щось сказати, я не розумію нічого.
Русский.
Ні, українець. Всього, всього двадцять п'ять хвилин із околиць міста, з аеропорту так Відня, ви потрапляєте в саме серце е, столиці Австрії. Так, воно і не дивно. Е, назва електрички або приміських поїздів Шнельбан е, походить від слова шнель е, швидкий. Так, здається, вже ось за цим поворотом повинен бути, це моя вулиця, як я бачу по карті, і має бути цей готель. А де? Хотель да Стігра. Саме воно. Вау. Чудове розташування в самому центрі Відню, от, і є можливість звідси пішки так фактично всюди дійти, що, власне, зараз я збираюся зробити, випив кави і вже готуюся досліджувати австрійську столицю. Ми щойно зустрілися з декількома українцями. Всім привіт!
Привіт.
Дякую, що виділили час на мене. Дехто має ще досить підтягнутися. От, і, власне, будемо дивитися, що можна побачити в Відні за один вечір. То який план? Віталію.
План пройтися по центру, пройтися по рінгу, подивитись сам центр, рінг, на ньому зосереджено багато різних установ, університет.
Не по рингу, а по рінгу. Ринг – це типу коло, так?
По рінг.
Тобто така мала кільцева.
Це кільце, нав...
Угу.
кільце навколо центрального району Відні. Ми там подивимось ратушу, парламент, театр, сади гарні, зимовий палац Кайзера і багато різного ще чого.
Угу. Офігеть. Ну що ж, я думаю, ми встигнемо. У нас ще буквально дві години світлового дня буде тривати. Але я думаю, що навіть коли сонце зайде, все одно буде дофіга цікавих класних речей.
Тут дуже гарна підсвітка.
От там ззаді у нас Бургтеатр, де збиралася не найбільша знать, але все ж таки такий багатий середній клас, так, старого Відня, буржуазія. А прямо навпроти, подивіться, Ратгаус, що означає е, ратуша. Так, до речі, воно чомусь подібно до е, брюссельської, правда? Тут завжди багато людей, відбуваються різноманітні дійства. Скажімо, зараз проходить якийсь музичний... Музичний фестиваль? Ні, фестиваль, фестиваль кіно. Класно, що от я зазвичай ношу з собою таку пляшечку з водою, але фішка полягає у Відні, зокрема, і в багатьох європейських містах, в принципі, що е, в повсякденному, так от на вулиці можна без проблем собі е, напитися класної, так чистої води. От подивіться. Один із численних парків у Відні, де можна втікти від місцевої спеки. І якщо вже від архітектурних пам'ятків взяла оскома, то тут, власне, місце того всього відпочити. Куди, куди ми ще не прийшли в Італію?
Ми знаходимося біля Хофбургу, це зимова резиденція правителів Австрії, кайзерів. А тут є різні корпуси, які будувалися в різні часи. Перед нами е, ми бачимо зараз частину Національної бібліотеки, яка знаходиться в лівому крилі, так, в центральному і лівому крилі.
Ось це, та?
В правій частині знаходиться музей зброї і обладунків. Зліва від нас знаходиться корпус, який зараз, в якому зараз ем, працює президент. І ми бачимо з лівого боку на горі два флагштоки для прапорів. Е, на жаль, їх нема, це значить, що президенту зараз нема, тобто він не знаходиться в будівлі і, можливо, не знаходиться в Відні.
П'ятниця вечір. Яка робота? Наші ряди поповнюються, і ми маємо ще двох бійців у команді. Зараз ми в центральній частині Відня, і ось Штефанспляц, і, зокрема, Штефансдом, дивіться, колосальний собор, так, в центральній частині міста, є такою точкою, так, де, мабуть, зустрічається більшість людей на якісь свої здибанки. До речі, зараз ми знаходимося поряд, ну, фактично біля будинку е, Віденської опери. Перш за все скажу від себе, що сам будинок нічого особливого собою не являє, але події, які тут відбуваються, насправді є е, особливими. Навіть от недавнього так Джеймса Бонда і Mission Impossible знімали тут. Так, ви, мабуть, можете подумати, що йолки, це, мабуть, коштує дофіга бабла, так як багато речей у австрійській столиці. Але нічого подібного, ось тут така є ничка, палю, друзі, фішку, є Stehplatzkasse, що означає в перекладі на українську мову каса, де продаються місця на як це, квитки на стоячі місця. Отаким чином, тому це фактично в нас є, якщо ви дивитеся на оперу, з лівої сторони вам треба зайти так в це крило і пам'ятайте цю касу, і можна навіть від п'яти євро е, придбати собі квиточки на один з найприкольніших, так, мабуть, вечорів у вашому житті. Знову шоста ранку. Треба вставати. Тому що за три години в мене літак. О, окей. О, добре, що вже принаймні світло на вулиці. О, дивіться. Супер. А без туристів самого раненька Відень е, значно симпатичніший. Тепер залишається лише не роздивлятися про те все, що відбувається навколо, так? А намагатися встигнути на мою, знову ж таки, цей шнельбан, так? Тому що зовсім скоро в мене літак в Майамі.
Here I am in the place where I come let go.
Так, фух.
In Miami, the bass and the sunset low.
Ледве встиг.
Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day, no work, all play, okay? So we sip a little.
Добре, що в мене лише все ручна поклажа. Так, ось такий рюкзачок. І не треба стояти в тих величезних, величезних чергах, так як ви бачите. Тому я напряму йду е, на посадку фактично. Уявіть собі, друзі, сижу. От, от мені, до речі, вже, вже вишикувалися люди так на посадку мого аеропорту. І до мене підходить е, симпатична дівчина, каже: "Орест, здоров". Я хто? Оксана.
Привіт, так, я з Одеси.
Звідки ти, Оксана? Клас! А звідки летиш?
З Берліну.
Супер. Ну що ж, прикольно так зустрічати людей <laughs> абсолютно так в інших точках. Я впевнений, що десь, можливо, в Майамі з кимось з вами перетнемося, подивимося. Ну що ж, на цьому коротенький візит у Відень завершується. Зараз я перебуваю у аеропорту цього міста і очікую своєї посадки на рейс у Майамі, звідки далі я буду досліджувати різні регіони штату Флорида, а також ряд країн Центральної Америки. Але це вже зовсім інша історія, про яку ви, про яку ви теж можете дізнатися з численних матеріалів блогу open mind крапка com крапка ua або на каналі так Ореста Зуба.
Temperature, get the uh, it's about to reach five hundred degrees in the Caribbean seas with the hot
Let's take it down to your right, please.
Thank you.
mommies. For two days of playing, but every time I come, I always wind up staying. This the type of town I can spend a few days in Miami, the city that keeps the roof blazing.
Party in the city where the heat is on all night on the beach till the break of dawn.
Welcome to Miami.
Bouncing in the club where the heat is on all night on the beach till the break of dawn.
I'm going to Miami.